Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо яблучно-виноградне чатні. Це чудова закуска або десерт, який поверне вам літо навіть у холодну пору року. Отже, давайте розпочнемо. Почнемо з підготовки інгредієнтів. Вам знадобиться один кілограм яблук. Почистіть їх і поріжте кубиками. Щоб вони не потемніли, залийте їх підсоленою водою. Це збереже їх золотистий колір для нашого чатні. Далі взимемо триста грамів зеленого винограду без кісточок і наріжемо його навпіл. Наступний інгредієнт – три луковиці. Нарізаємо їх дрібно. Тепер переходимо до приправ. Вам знадобиться дві чайні ложки натертого імбиру, одна чайна ложка насіння гірчиці, одна чайна ложка тміну і одна чайна ложка подрібненого коріандру. А також додайте два зелених чилі, наріжте їх дрібно. Тепер беремо каструлю з товстим дном. Ставимо її на маленький вогонь і висипаємо туди тмін і коріандр. Підігріваємо їх приблизно три-чотири хвилини, потім додаємо імбир, гірчицю, чилі та лук. Накриваємо кришкою і даємо настоятися на вогні п'ять хвилин. Після цього додаємо чотириста мілілітрів оцту. Пам'ятайте, що оцет не можна нагрівати в ємностях з антипригарним покриттям. Використовуйте нержавіючі або керамічні каструлі. Нагрівайте оцет десять хвилин, він може мати різкий запах, але це тимчасово. Настав час додати яблука, виноград, чотириста п'ятдесят грамів цукру і одну столову ложку солі. Усі інгредієнти тушкуємо разом тридцять-сорок хвилин, поки чатні не стане густим. Коли чатні готове, розкладаємо його по простерилізованих банках. Важливо, щоб чатні настоялося приблизно три місяці. Це дозволить інгредієнтам об'єднати свої смаки і різкий запах оцту зникне. Ось і все, наш яблучно-виноградний чатні готовий. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей!